Ти колись помічав, що всі новини – це просто збірка жахів? Відкриваєш стрічку, тут війна, там економічна криза, тут черговий кінець світу. А де хороші новини? Вони взагалі існують? Насправді це не випадковість. У ЗМІ є один залізний принцип: Bad news is good news. Погані новини привертають увагу, викликають емоції та змушують нас залишатися в інформаційному потоці. А ще страх – це чудовий спосіб маніпуляції. Якщо тобі постійно страшно, ти більш керований, частіше натискаєш на заголовки і віриш у все, що тобі кажуть. Але є ще й психологія. Наш мозок еволюційно заточений на те, щоб помічати небезпеку. Уяви собі печерну людину, яка проігнорувала новину про небезпечного хижака. Її гени нікому не передалися. Тому сьогодні ми рефлекторно реагуємо на тривожні заголовки. ЗМІ цим користуються. Жахливі новини отримують більше кліків, лайків і коментарів, а значить, більше грошей від реклами. Виходить замкнене коло. Чим більше негативу, тим більше переглядів, чим більше переглядів, тим більше негативу. Що з цим робити? Просто пам'ятати, що новини – це не реальність, а лише її викривлений фрагмент. Світ не такий жахливий, як здається. Просто хороші новини не продаються. Тут уривок, а на YouTube вся жара. Лінк у шапці профілю, чекаю тебе там.